Як відбудувати зруйновані міста так, аби вони позбулися совкового спадку та перетворилися на сучасні за найкращими світовими прикладами? Слухай у програмі «Відкритий простір» на Радіо Київ 98 FM. Переможемо! Відбудуємо!
Вітаю у відкритому просторі з Марго Власовою. Сьогодні поговоримо про те, як це будувати майбутнє, про різницю концепцій відбудови Build Back Better – будувати краще, ніж було, і Build Forward – будувати майбутнє. До нас завітала архітектор, заступник голови архітектурної палати Національної спілки архітекторів України, засновниця архітектурно-проєктної групи Анна Кирій. Анна Кирій. Добрий день, Аня.
Вітаю, рада знову у вас бути.
Основний принцип проєктів з відновлення деокупованих територій, як це в нас зазначено вже в урядових майже усіх документах, після Лугану особливо, це Build Back Better. Ну, це всі кричать, що це про нові підходи у відновленні. Більш вони інноваційні, більш сучасні, екологічні і таке інше. Ну, а це ж не тільки про будинки, про нову інфраструктуру, це про розвиток новий і про сенси у житті людей, нові сенси. Але є такі результати цього самого Build Back Better не дуже, скажімо так, гарні. Ну, бо така практика і так, за таким принципом вже відновлювались міста після стихійних лих, ну, як у Гаїті, як в Шрі-Ланці. Ну, і от процитую матеріал Reuters, який опублікований наприкінці 2010 року. Здається, міжнародне товариство не в змозі успішно перейти від екстреної допомоги до зусиль із довгострокового розвитку. Різні завдання виконують різні групи людей, які, схоже, ніколи не взаємодіють. Ну і ще приклад – цунамі в Індійському океані. От що записало Associated Press у матеріалі про відновлення Шрі-Ланки. Держава, яка значно постраждала від цунамі у вересні 2006 року. Однією з головних проблем було те, що гроші на відновлення просто не використовували. Ключовим виявилось погане організовування та координування між великими неурядовими організаціями, які розподіляли кошти, і місцевими контрагентами. Ну, і занадто було багато недосвідчених неурядових організацій, які працювали у зонах лиха. Ну, лікарі без кордонів у Бельгії будували човни, а врятуйте дітей – будинки. І потім виявилось, що човни не пристосовані до морського риболовства, а будинки не враховують вимог кращої опірності. Ну, і тому я так розумію, що виходить, що проблема у непорозумінні між неурядовими організаціями та місцевою владою. І чи варто Україні проводити паралель між от таким невдалим досвідом відновлення за принципом Build Back Better І в країнах, де скоїлось лихо. І у нас, як ви вважаєте, може бути так само? Ну, з приводу розкрадання, з приводу неспівпадання організацій, ну і, можливо, непрофесіоналізм якийсь. Чи не варто проводити такі паралелі, і у нас запрацює ця програма?
Ну, у нас буде так, як ми самі зробимо.
О, по-перше, так.
То треба розуміти, що кожен має відчувати себе суб'єктним на своєму місці і робити максимум, що від нього залежить, для того, щоб відбудова була прекрасною. Щодо концепції Build Back Better і Build Forward, як ми почули в Америці, та? Це просто такі візійні речі, які насправді, як і будь-яка візія, вони повинні надихати і давати оцей такий поштовх і двигун для того, щоб працювати з якоюсь зрозумілою метою, до якої ми прагнемо. Build Back Better – це про те, щоб відбудувати краще, ніж було, та? Тобто не робити якісь дешеві рішення, якісь стандартні рішення, а робити щось нове. Да? Як я кажу, що кожен об'єкт, який будує архітектор, він має бути таким, який в подальшому стане пам'ятником архітектури. Та? Тобто хочеться, щоб ми так працювали. Але коли ми бачимо впровадження типових проєктів і в наше законодавство, і в нашу практику, і те, що відбувається в реальному часі, то це, ну, трошечки не про Build Back Better, і виявилось так, що це такий, ну, красивий слоган. А що стосується Build Forward, це такий інший слоган, який прозвучав від компанії AECOM, коли я була в Сполучених Штатах. Це говорить про те, що вони, в принципі, мислять майбутнім. Вони теж дуже уважно ставляться до своєї спадщини. Це навіть видно, не знаю, на прикладах Сан-Франциско, де може їхати безпілотне таксі без автомобіля, ти можеш його викликати без водія в автомобілі. І там може їздити тролейбус чи трамвай якихось 60-х років, який дуже класно відреставрований, і канатна дорога, і все це поєднується в одному місці, як така історія. Але коли вони думають про те, як будувати, вони мислять категоріями майбутнього. Як це буде працювати через 100 років? Тобто не як зараз і не як краще, ніж було, а як зробити так, щоб це працювало в майбутньому.
Це про будинки навіки, ну, типу, і чи це про соціальні нові відносини?
Це про все. Тут, ви знаєте, це...
Що про це? Про що?
Насправді це не повинно розділяти. Да? Архітектура, вона, в принципі, існує для того, щоби проєктувати соціальні відносини. Ми будуємо простори, ми проєктуємо простори, в яких відбуваються ці соціальні відносини, будь то квартира, чи будь то площа, чи громадський простір, чи дорога, чи якась взаємодія відбувається людей. Тобто все, що ми будуємо, ми будуємо для людей. Що стосується негативного досвіду, його треба вивчати.
Його треба вивчати, його треба знати, аналізувати, щоб не повторювати тих самих помилок. От приклад, який ви навели, виходить так, що дійсно працюють розрізнені компанії і не спілкуються між собою. Кожен робить якусь свою частинку роботи, результат виходить незлагоджений. Ну, тут можна порівняти, не знаю, з нашими збройними силами, якщо не злагоджений підрозділ, і кожне що своє виходить, то буде не той результат. Але я би навела на такий позитивний приклад, близький до мене, щоб пояснити, як це взагалі працює на конкретному кейсі, як зробити успішно і щоб всі гармонійно взаємодіяли. От в Сан-Франциско будується шпиталь, Healthcare Center. Величезний і, як вони кажуть, я не перевіряла, найбільший в світі. Значить, першого пацієнту, уже будівництво відбувається, перший пацієнт має, шпиталь має прийняти першого пацієнта в 2030 році. За яким принципом організована ця компанія? Значить, компанія-замовник, яка надала свої певні проектні обмеження, там завжди вони думають, а хто клієнт, які проектні запити, обмеження, з чим ми працюємо, вона одразу укладає контракти з усіма. Архітектори, інженери, електрики, будівельники, там генпідрядники, головний підрядник, субпідрядники, всі, хто відповідає за всі інженерні мережі, одночасно укладаються контракти з усіма. В контракті прописано, що вони працюють фактично за собівартість, виділені бюджети на весь цей об'єкт на будівництво, і прибуток вони отримують тільки з того, що вони зможуть зекономити з загального бюджету. Далі, якщо у когось є проблема у електрика, або у архітектора, або у спеціаліста по медичним газам чи опаленню, вентиляції, то ця проблема стає всіх. Тобто всі не отримують свій прибуток, якщо не вирішать оту проблему. Вони всі сидять в одному приміщенні, вони зайняли два поверхи існуючого паркінгу оцієї лікарні, до якої добудовується цей інноваційний корпус, і вони щодня займаються розв'язанням оцих робочих питань. Тобто, як у нас організований проектний процес? Спочатку замовник пише якусь задачу, яку він собі не дуже уявляє, максимально абстрактно, не конкретно. Далі з цією задачею працює архітектор там півроку, рік, видає якийсь проект, потім заходить генпідрядник на будівництво і розказує, що все не так зроблено. Вони від цього відходять, вони укладають контракти зразу з усіма. І архітектор пропонує такі рішення, і конструктор пропонує такі рішення, які будівельник може втілити. Вони сидять в одному офісі, в одному приміщенні, одразу про це думають і одразу це проєктують. І оця фінансова складова, де твій прибуток залежить від успіху кожного учасника, це те, що дає можливість Їм щодня сидіти в одному приміщенні і домовлятися.
Довго думати, приймати оте саме рішення, яке дозволить побудувати швидко.
Да. Так. Саме так. І оце те, що би нам дуже добре було перейняти, отаку модель, вона, здається, дуже проста, але вона складна в такому культурному компоненті, скажімо так, і у них це працює. От якщо застосувати такий принцип, тоді не буде, що хтось робить човни, які не пливуть, хтось робить будинки, які потім не стоять, хтось це робить і все це не підпорядковується генплану, і нема оцього розрізненої історії.
Угу.
А є чітка і злагоджена компанія, яка працює на спільний результат, де спільний успіх залежить від успіху кожного.
Ну, так, треба було б, щоб у нас це якось запрацювало, але до цього ми повернемось трошки пізніше. Я ось згадала, є така ще програма, ну, буде, яка в нас там, який принцип уже приймуть, або Build Back Better, або все ж таки Build Forward, можливо, теж займуться цим питанням. Але в нас є ще програмна платформа, вона називається DREAM. Вона об'єднує купу систем, які призначені для того, щоб ці проєктні ідеї, незалежно від того, де вони виникають, вони мали реалізуватися. Ну і чи можна завдяки цій платформі от побудувати раціональну, логічну і, головне, прозору систему по реалізації от залучених інвестицій, ну, на відбудову? Ну, що можете сказати? Бо звучить воно якось так заманчиво, скажімо так. Але що насправді?
Ну, я можу сказати свою таку суб'єктивну думку.
Вирішить от свою...
Да, загалом я позитивно оцінюю те, що така система з'явилася.
Так.
І тут я би поставила питання, а хто клієнт цієї системи, а для кого вона має працювати? І от мені здається, що вона запроєктована для такого клієнта, як отой донор, чи спонсор, чи інвестор, не знаю, який буде давати кошти на відбудову країни, для того, щоб цей донор міг прослідкувати всю систему руху коштів.
Угу. Угу.
З цієї точки зору, мабуть, це правильно, але треба водночас думати про своїх громадян, та, що клієнтам такої системи мали би бути проєктувальники, професіонали, фахівці, будівельники, органи місцевого самоврядування, всі, хто залучені. Оця би система, вона повинна була би їм допомагати. Вона у нас з одного боку асоціюється з прозорістю, а з іншого боку, ми цієї прозорості не бачимо в конкретних якихось справах. Та? Агентство відновлення у нас курує об'єкти по відновленню, і те, що вони говорять словами, керівник цього агентства і Їх менеджери, воно завжди асоціюється з прозорістю.
Угу.
При цьому ми бачимо, наприклад, в публікаціях Фейсбука того ж самого Мустафи Наєма, як результати, там така-та компанія проєктна займається таким-то відновленням міста, той займається тим, той займається тим.
Угу.
І при цьому ми ніде не бачили жодних open-call ів, там, запрошень долучитися всім. Ми не знаємо, як укладалися ці рішення, контракти, чому саме ці компанії відбудови, за яким принципом там вони були відібрані. Тобто ми бачимо там результати конкурсу. Вчора побачила на такий меморіальний комплекс в селі Ягідне. І насправді хороший результат, да? Але показати прозорість процесу, а які були проекти подані на конкурс, а хто був члени журі, а що вони сказали, якийсь веб-сайт, де можна всі подивитися проекти, оцього нема. Є просто результати, і далі, навіть хай вони будуть непогані, я зараз не берусь оцінювати, але ми не бачимо цей процес, ми не бачимо процес прозорості. Може, він десь є на платформі Dream, де можна щось там, ну, знаєте, видивлятися, але воно не повинно так бути. Тобто те, що декларується словами зі сцен, воно повинно бути підтверджено практикою. Так вибудовується довіра. Результат без прозорого процесу, на жаль, це довір'я не допомагає.
Добре, повернемось тепер. Ну, я розумію, що треба працювати, ну, ще треба працювати, я так розумію, і над цифровими додатками і програмами, які, можливо, об'єднають всі сторони, всі клієнтські бази, і міжнародного інвестора, і наших будівельників, архітекторів. Можливо, таке і буде. Скажіть, будь ласка, давайте повернемось до досвіду все-таки каліфорнійського з приводу програми Build Forward. Як там реалізована ця програма у самої Каліфорнії? Ну, от, що ви побачили? От реалізацію, як це?
Ну, ця фраза "not build back better, just build forward", вона прозвучала від топ-менеджера компанії AECOM. Вони говорили про те, що, власне, у них так працює цей принцип. Тобто це про проєктування майбутнього. <coughs> Перепрошую. А це про те, що в проекти вони закладають те, що я сказала, як буде цей об'єкт, цей будинок, ця, не знаю, там споруда або комплекс жити і існувати через 100 років. І як далі це можна бути експлуатовано, і який вплив буде в тому числі на світ, на землю, на місто, на екологію. Тобто вони займаються такими речима.
І тому говорити про те, що от був такий певний антагонізм із цим Build Back Better і Build Forward. Бо давайте думати категоріями майбутнього. Ну, треба сказати, що ми просто були в найбагатшому штаті, в найбагатшому місті, і це Силіконова доліна, і всі ці компанії, які працюють, в принципі, з майбутнім.
Угу. Можливо, в штаті Мен інакше?
Можливо, да. Тобто, і ми побачили плюс найкращі компанії, найкращі практики, тому у мене <laughs> таке викривлене в сторону хорошого сприйняття і сформована думка. Але однозначно, ну, вони мислять категоріями майбутнього. І давайте думати, як далі, давайте думати, як в майбутньому, давайте проєктувати системи, категорії майбутнього і категорії систем.
Угу.
Як одне впливає на одне, як ця система впливає на більшу систему, от такий от принцип.
Яка компанія? От, ну, World Bank, там, Trimble, ви теж були, вони як вони слідують цієї концепції? В чому там проявляється?
Компанія Trimble, вона займається виробництвом інструментів, скажімо, простими словами, для будівництва. Перше, вони застосовують доповнену реальність і те, що у нас там умовно виноситься в натуру там теодолітами, у них є спеціальні інструменти, які працюють приблизно так. Архітектори, проектна компанія створила 3D-модель, людина на будівництві, виконроб умовний, він може одягнути таку свою будівельну каску, де у нього опускаються окуляри, і в цих окулярах він бачить доповнену реальність цієї BIM-моделі. Він бачить труби, які йому треба прокласти, він бачить мережі, там все, що йому треба прокласти в існуючій будівлі, або навіть стіни, які йому треба звести. І компанія Trimble виробляє оці лазерні інструменти, де людина, яка бачить ці труби в доповненій реальності в окулярах, вона використовує інструмент з лазерними показчиками і може за допомогою цього інструменту винести в натуру всі ці відмітки, показати. Тобто це набагато спрощує і пришвидшує будівельний процес.
Угу.
Тобто ми бачимо, що оце BIM-моделювання, яке працює в інженірингових компаніях, як воно далі працює на будівництві. І оце дуже важливо насправді. Плюс вони виробляють 3D-сканери, і чим вони відрізняються від інших, звісно, ми теж використовуємо 3D-сканери, але, наприклад, у них там декілька мільйонів точок може бути за хвилину. Я зараз можу помилятися в цифрах, але питання в тому, що вони одне приміщення сканують там умовно в 100 разів швидше, чим ми можемо робити це Своїми інструментами і своїм скануванням. Тобто взяти і зняти реальні розміри і побудувати хмару точок цих приміщень вони можуть дуже швидко. Тобто, умовно, там за один день вони можуть обробити велику модель великої будівлі. І далі це застосовується на практиці. Тобто ми побачили таку систему і прийняття рішень, і проектний процес, і як ця BIM-модель потім іде на будівництво, як вона працює в доповненій реальності. І у них ще є така важлива програма, про яку я можу сказати, як залучити молодь в будівництво. Тобто, насправді, у Каліфорнії є велика проблема, вони всі про цифрові технології, про інноваційні компанії, про digital. І молодь не хоче йти працювати на будівництво, звісно.
Я думаю, не тільки в Америці. Ну,
Ну, можливо, та. І вони роблять програму, де вони навчають фактично безкоштовно людей, як працювати з їхніми інструментами і як це робити в будівництві. Тому велике враження, нам цього реально дуже не вистачає, тому що архітектори можуть там зробити ці BIM-моделі, навчитися, а далі з втіленням це хромає. Ну, а що стосується World Bank, то, звісно, у нас просто були такі закриті зустрічі з керівниками великих фінансових компаній, які фактично, ну, приймають рішення, як виділяти ці донорські кошти, в тому числі на відбудову різних країн. І нам просто пояснили, за якими принципами там ухвалюються рішення. Що, звісно, такі компанії, вони передусім працюють з міністерствами, але як можна зробити, щоб вони працювали з різними громадськими організаціями? Тобто, ну, є загальний висновок такий, що, звісно, коштів в світі багато, та? Їх просто з ними треба вміти працювати, мати хороший імідж і хорошу репутацію, а не репутацію з корупцією, для того, щоб ці кошти, власне, взяти, використовувати і працювати, щоб вони працювали на благо.
Аня, останнє питання, теж на дуже небагато часу, на хвилинку буквально. Давайте підсумкуємо те, що ви сказали. Що варто, а що ні взяти українцям для відновлення цієї концепції Build Forward? От із того, про що ми тільки що говорили.
Я думаю, що нам теж треба мислити категоріями майбутнього. Кожен архітектор, який підписує завдання на проєктування з замовником, а це є перший засадничий документ, практично в кожному є нормативний термін експлуатації 100 років. Ми це пишемо завжди, ми знаємо, що ми проєктуємо цей життєвий цикл об'єкту. Але ми все одно мислимо, як тут і зараз зробити швидко, дешево і якісно за можливості, і завжди оце якісно страждає. А коли ми говоримо про 100 років, якісний показник страждати не може в угоду швидкому і дешевому.
І тому от мислити реально категоріями майбутнього – це дуже важливо. І коли ми собі уявимо, що, наприклад, в майбутньому у нас буде сотні типових садочків і сотні типових шкіл, то ми це вже бачили в Радянському Союзі. Чи хочемо ми таке майбутнє? Треба думати, і треба от якраз мислити цими категоріями майбутнього, і треба мислити процесами. А як зробити так, щоб ми думали про майбутнє? А як об'єднати всіх в одну таку екосистему, щоб всі працювали на спільний результат, як той приклад, який я навела з шпиталя, коли кожен підсилює кожного і працює на спільний результат. Оце, я вважаю, нам треба взяти і все ж таки будувати майбутнє.
Ну да, а фінанси керують про цей результат саме.
Звісно, але фінанси йдуть до успішних.
Так.
Фінанси йдуть туди, хто може показати цей результат. Вони йдуть до успішних і до тих, хто працює з класними процесами, бо хороші процеси – запорука хорошого результату.
Дякую вам, пані Анна, за те, що досліджуєте кращі практики відбудови і наполегливо просуваєте їх до шляху розвитку. А слухачам нагадаю, що гостею сьогоднішнього ефіру була архітектор, заступник голови архітектурної палати Національної спілки архітекторів України, засновниця архітектурно-проєктної групи Анна Кирій.
Дякую дуже.
Дякую.
Як відбудувати зруйновані міста так, аби вони позбулися совкового спадку та перетворилися на сучасні за найкращими світовими прикладами? Слухай у програмі «Відкритий простір» на радіо Київ 98 FM. Переможемо, відбудуємо.